Із п'ятнадцятого жовтня діятимуть нові тарифи на теплову енергію. Для розрахунків населення тариф поки до жовтня дві тисячі двадцять четвертого лишається незмінним, різницю покриватиме бюджет. Проте все перерахували по-новому і плату для усіх трьох груп споживачів затвердили на виконавчому комітеті.
Встановити тарифи на послугу з постачання теплової енергії для населення дві тисячі чотириста сорок п'ять гривень сім копійок за гігакалорію з П Д В, для бюджетних установ і організацій, комунальних та комерційних підприємств, що фінансуються з бюджету, три тисячі вісімсот сорок дві гривні п'ятдесят одна копійка за гігакалорію з П Д В, для інших споживачів три тисячі вісімсот сорок дві гривні п'ятдесят одна копійка за одну гігакалорію з П Д В. Але з огляду на те, що мораторій не відмінявся, зміни внесені в частині другої, третьої групи, а залишились тільки мораторій на насел-, для населення. Тому нарахування для населення не змінюється, вони будуть проводитися в розмірі опалювального сезону двадцять першого — двадцять другого років. Тобто людям нараховуватись буде тисяча шістсот дев'яносто три гривні п'ятдесят три копійки за гігакалорію з П Д В. Тобто для людей фактично нічого не зміниться.
А для бюджетних установ зміниться?
Ну, трошки зменшується.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.